Це по нам, обережно!
Війна в Україні принесла багато горя та втрат майже у кожну родину. Загиблі воїни є у кожному місті, у кожній громаді, у кожному селі нашої країни. Томашівську громаду теж не оминуло горе втрат своїх синів-героїв. На похованні кожного з воїнів, крім рідних, присутні багато односельців та представників різних релігійних конфесій. Тільки як би ви не вдивлялися у ці кадри, не знайдете там священиків найбільшого храму на території Томашівської громади, а саме Ризоположенського чоловічого монастиря. Пояснення цьому шукати не будемо. Всім давно відомо, що Томашівський чоловічий монастир керується наставниками Кремля, які ніколи не дозволять ченцям монастиря з'являтися на поховання героїв, тих героїв, які віддали своє життя в боротьбі з Росією.